Прийняття немає, розуміння немає. Я відчуваю дуже велику провину. Я не знаю, мені дуже важко чути, що він захищав вас, він захищав твоїх дітей, а сам нічого не встиг, ні сім'ї створити. І оце таке відчуття провини, що ти живеш, а його нема. Ну як так? Ну я ж не краща, ніж він. Дуже багато віддала, аби йому сказати пробач.
Це мій хресний тато. Він був сміливим, бо тому що захищав нас від москалів. Ну, я сумую за ним.
Дуже тяжко. Тяжко, сумно, скорботно. Ще по сьогоднішній день.
У нас було життя до і після. До ми ще жили, тішилися, раділи, а після от живемо просто без Володі. І це вже зовсім по-іншому.
Спогади якось так, ну, виловлюєш десь по тій ниточці, по соломинці, щось хочеш згадати і розумієш, що, ну, якийсь був той відрізок тобі даний, а ти не скористалася ним взагалі навіть наполовину.
Оті всі нагороди, от, герой, та герой, але просто хочеться його. Просто щоб він був. Нехай не герой, але щоб він був.
Перша була дівчинка, я хотіла дуже другого хлопчика, і так Бог дав, що народився хлопчик. Ми так жили в селі. Він був спокійний, добрий був. Любив бігати, м'яч любив, на якусь башню любив вилізти, щоб його потім шукали, не знали, де він є, високу таку. Шустрий був хлопець.
Він завжди для мене такий був малий. В нас не було дружби з дитинства, м'яко кажучи. Ми завжди дерлися, ми завжди щось не ділили. Ми такі були задираки.
То є рідна. Ну, можна сказати, що рідна. Ми разом виросли всі. Володя в нас був наймолодший. Один хлопчик, Серед нас всіх, нас було троє дівчат, і він один. Билися, так як діти. Завжди получав від нас, але нічого ніколи не казав. Не жалівся, не ябідав, як це завжди буває в дітей.
Ніби ми двоє найменші, і нам завжди все мало бути найкраще. От морозиво ми купляли там 4 або 2, і двоє ховалися і десь з'їдали з ним.
Більше тісніший зв'язок між нами появився саме в такому вже зрілішому віці, коли ми подорослішали, ну, могли собі сісти, поговорити. А в дитинстві то така дурачина.
В другій школі він почав ходити в Новояворівську вчитися. Та як всі діти, навчався нормально, їздити на екскурсії зі школи любив, виступати любив. Поступив в лісотехнічний університет, з коледжу перейшов і армія.
Його служба в армії припала, значить, це 15-й і 16-й роки. От. Ми були в тривозі ще з того часу. І він такий був дуже дитячий. А от армія, вона його сформувала більше такого, як мужчину. Він дуже схуд, такий змужнів.
Ну і пішло, поїхало робота, працював, старався, мріяв, щось хотів. Ну, для мене він був найкращий. І завжди всім говорю, що таких більше немає, як він був. Добрий, відкритий, щирий.
Я завжди була дуже впевнена в тому, що якщо мені щось буде треба, то Володя – це та людина, якій я можу, ну, в будь-який час дня і ночі зателефонувати, і він мені скаже так. Ну, тобто слова «ні» від свого брата я не чула ніколи в житті.
Він був от безвідмовний. Всі розраховували на Володю. Хто щось буде робити? Володя. Ну як хто? Володя? Ну він же ж послухай. І ми завжди думали, що от та його послушність, то його якась така, ну, може, слабкість. Можливо, він не може відмовити. Ну, але насправді він був дуже сильний.
Я пам'ятаю дуже добре, він приїхав з Дрогобича, він жив в Дрогобичі, там працював, там жив на квартирі. Приїхав він ввечері з Дрогобича. Я так думаю, що ти приїхав? Ти вчора тільки поїхав. То було 23 число. Мами, що не чули? Війна. Мені подзвонили. Я маю їхати у воєнкомат. Кажу, Володь, не їдь. Мам, як не їдь?
Виявляється, що коли він вже звільнявся зі строкової служби в армії, він став в оперативний резерв. Коли ти в резерві, ти потрібен країні, тобі телефонують, і протягом доби ти маєш прибути в військкомат чи в військову частину безпосередньо. Ми не знали про те. І тому перше, що я робила, це його просто відмовляла. Я зателефонувала, я насіла на телефон. Я навела мільйон і тисячу аргументів того, що тобі, ну, Не треба зараз туди йти. Ну, оцю фразу я дуже добре пам'ятаю. Все, що ти мені пропонуєш, називається словом відкосити. А я не хочу цього робити. Від 24 лютого ми жили відліком. Дзвонив, все добре, живемо до наступного дзвінка.
Настільки сильний, що важко собі уявити, як він то все переживав. Він сидів цілими днями в окопі, і ми не знали, що він в окопі. Ми реально не знали, бо ми думали, що він, просто, що Володя? Що Володя може робити? А він просто нас всіх захищав.
Ми читали всі оті новини в Фейсбуках про пропавших безвісти в Попасній. Ми розуміли, що це мова йде про військовослужбовців з 24-ї. Але ми собі думали, що наш Володя, він десь 100% в якомусь безпечному місці, бо він нам телефонує, каже, що в нього все добре. І з тією надією ми з дня на день проживали. Наші телефонні розмови були максимально короткі.
Так, це була остання розмова, така довга розмова, якась така відчутна, якась така. Таке було якесь відчуття, тільки щоб не стріляли. Я йому так сказала, ну щоб не стріляли. Так, мам, щоб не стріляли. Так дуже конкретно нічого він не розказував. Тої останньої розмови, що дерева цвітуть. Ну так гарно, дерева цвітуть.
Я не чула від нього істерики, я не чула від нього якісь там прохання про порятунок чи ще щось. У мене все добре, я приїду, все розкажу.
Почався обстріл з вечора з 10-ї години і до ранку був обстріл. 200 метрів одні до одних. Були на самих передових позиціях. Попасне село Золоте Оріхове Луганської області. А в який час саме він загинув, то ми не знаємо.
І тут середа, ранок, це 4 травня, мама 3-го не телефонувала. Я думаю, бачу на телефоні дзвінок мама, думаю, от, слава Богу, зараз мені скаже, що Володя дзвонив, все добре. Ну, я взяла трубку, і я почула одне єдине слово крізь сльози. Володя. І плаче. Мені більше нічого не треба було говорити. Я пам'ятаю, що я просила її в трубку: мам, може, то не він. Але потім був морг. Ну, страшнішого дня в моєму житті не було.
Нам дали речі, ну, тобто, як вже можна сказати, майже 99,9% підтвердження того, що це він, бо це були його речі. Військовий квиток, телефон. Я думаю, от зараз вийде оця труна, а там точно буде лежати не він. Але там був мій брат.
Я не питала, як, коли, де. Ну, в мене не було питань. Я просто сиділа, от зразу собі уявила той момент, як він загинув, чи його не боліло.
Там живемо, знаємо, що його нема вже другий рік, але просто от мені здається, що він приїде, прийде, що він на роботі в Дрогобичі. Дуже важко. От приходиш, дивишся на його могилу, і там він сидів би і сидів цілий день. І так дивишся в ті очі його, на ту фотографію німої. Нічого нема, ні ради, ні поради на то все.
Я би хотіла повернутися в той день. І дуже багато йому сказати, принаймні в те 2 травня, коли я мала нагоду ще раз говорити з ним по телефону. І сказати йому дуже багато разів пробач.
Він просто жив своє життя, він любив дуже життя, безперечно. Я впевнена, що він не претендував бути героєм, а надто посмертно. І не бачив для себе іншого, ніж прийняти ті виклики, які підкидає йому доля.
І поставили оті всі фотографії, нагороди, і ну так вони є, але хочеться, щоб він їх побачив. То тобі дали, то ти в нас такий. Просто хочеться його десь далеко побачити, так легенько.
Я просто сумую за ним. На війні був, але питав він на небі.